Що, ти змучилась?
Дуже. Мене вже аж поясниця ломить. Треба масажик, так хочеться ввечері масажик.
Масажик тобі зроблю. Ну, ми біля того Порше провели, не знаю, півтори-дві години, напевно. Ніяк не вийшло, так ми його і не завели. Побачимо. Як тільки заведемо, я вам, коротше, <laughs> от покажу. Ну, ми його купляли, він якби був ем, на ходу. Мотор працював, ми послухали, все нормально і прийняв рішення, що купляємо. Приїхав, акумулятори всі сівші, в пульті батарейка сівша, туди-сюди. Ми його єле-єле оживили, щоб скинути його на нейтрал. І скотили, власне, як ви, може, бачили, не бачили, зайдіть, подивіться. Є відос, де він з'їжджає.
Злітає, а не з'їжджає. Він просто як пуля така пшух.
Ех,
Я навіть не встигла камеру майже включити, як він вже злетів.
злітає. Вот. І все, що, розпрощалися. Приїжджав власник цього автомобіля зустріти, подивитися, що ми там привезли. Розпрощалися і всі роз'їхалися по домам. Закат сонця, робочий день закінчений в когось. У мене ще куча роботи. Так що продовжуємо. На зв'язі. Пишіть слово авто в коментарях, якщо хочете, щоб я вам порахував якийсь автомобіль.